Вітаю, і сьогодні я б хотіла розповісти вам про спільноту, яка піднялася наверх, але скотилася з великим тріском на дно. Як іронічно. Дно УкрАрт. Раніше я по ньому робила айсберг, і там справді було дуже добре і весело, до тих пір, поки адміни не почали публікувати всяку фігню. Це було чудове місце для тих, хто не хотів забороняти собі фандоми та робив, що хотів. В цьому місці створювалися меми, вигадувалися різні челенджі і навіть там є якийсь лор. Адміни часто грали з людьми в мафію, а також відкривали магму, щоб разом помалювати і порофлити. Але з кожним місяцем це все кудись пропадало або зовсім переставало існувати. Вони намагалися робити якісь події, наприклад, був креативний самопіар. Зараз раз на тиждень один із адмінів проводить челенджі на різну тематику, і здебільшого ця тематика пов'язана з не дуже приємними речами, які переважно малюють гуро-художники. Мене ж з дна намагалися вигнати люди після того, як я зробила айсберг по блок-листу, типу зрадник, адже я маю свою думку. Був момент, коли яйце, адмін дна, сказало, що хоче видалити канал або передати права комусь іншому. Після цих слів почався повний треш. По-перше, канал повністю став приватним. Ви туди не потрапите, якщо адміни не захочуть. Хто був підписаний, той і залишиться. По-друге, свастики та некоректних жартів стало набагато більше, настільки, що люди стали на це скаржитися. Був момент, коли на дно напали люди з Твіттера, і з того часу канал став цілком приватним. А чому? Та тому що адекватні люди засруть цей канал, критика буде величезною, і це факт. Але найстрашніше почалося одинадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли вночі адміни почали постити російську символіку. Це ж так смішно. Ну, звичайно, у нас же ж війна йде, вообще дрібниця. Про це почали писати в блок-листі, та адміни дна почали сміятися разом із людьми, які сиділи в закритому каналі. Ці люди не розуміють, що це справді не смішно, і що за це можуть дуже сильно покарати. Прикол у тому, що блоклист раніше критикували і намагалися засрати люди з дна, говорячи, що це копірка дна і взагалі в блоклисті ну, якась фігня з правилами. Якщо хочете подробніше дізнатися про цю спільноту, можете подивитися відео про айсберг блоклиста. Але блокліст ніколи не опускався до такого рівня, за що його і закритикували, адже це, ну, не круто, ну, ти типа нормс, you know. Все це почало продовжуватися непристойними гівками, а на деяких були присутні російські тіктокери, ну, наприклад, Торі Фокс або ті ж російські фандоми.
наприклад, тринадцять карт. Раніше російські фандоми були присутні у вигляді жарту. Одного разу, пам'ятаю, таке із фандомом Metal Family. Але це було один раз за весь час, а тут уже люди, ну, розійшлися на повну катушку. Несподівано для всіх стали надсилати добровільно інтимні фотографії. Ну а що, канал приватний, всі свої. Вночі на двадцять четверте та двадцять п'яте число травня місяця цього року був жорстоко обстріляний Київ. Мені довелося дві ночі просидіти в коридорі під великими вибухами і заснути лише тоді, коли все трохи стихне. У ті ж дні адміни дна публікують російські фандоми, а ще жартують про ес ве о, виправдовуючи тим, що це ж люди надсилають нам таке. Ну це ж смішно. Ну ми ж, ми ж не всерйоз таке публікуємо. Про це навіть заговорили у некомфортному Украрті, який реально копірка дно артів ще з часів старого ВК. Під одним таким постом я розпочала дискусію з одним учасником каналу, запитавши, а що це тепер уже все? Забули, що на вулиці відбувається? А у відповідь лише отримую, ну, а що тут такого? Ну, людям же ж подобається. І тут мені хочеться просто промовчати. Я не засуджую людей, яким подобається дивитися, слухати, читати щось російське. Усі ми це робимо. Рідко трапиться людина, яка ось чисто все українське і все. Але зараз такий час, коли публічно про це говорити не варто. Це зараз некоректно. Це велика неповага до людей, котрі буквально пережили не одну ніч під ракетами. І ці жарти, відверто кажучи, взагалі не смішні. За такі жарти на вулиці можуть у землю впечатати так добряче, і людина матиме на це виправдання. Я не хотіла робити це відео. Мені сьогодні в блоклисті запитали, чи хочу я щось сказати на цю тему, але я відповіла, що мені не хочеться взагалі лізти в це гівно, адже якщо я торкнуся до нього, то воно ж буде вообще, блін, вонять, понімаєте? Але мені довелося, мені довелося торкнутися, довелося розповісти. Мені захотілося виговоритися, бо там люди не розуміють, що вони роблять. Мене засудять, я це знаю. Я буду очередним ворогом, але справедливим, який не мовчить.
Наприкінці цього відео я б хотіла поділитися з вами інформацією, що коледж КНУТД, який у Києві відкрив банку на збір коштів для ремонту після сьогоднішньої атаки. Я це публікувала у себе в телеграм-каналі і хочу залишити посилання на їх монобанку тут також. Давайте зробимо добру справу, а дну нехай буде соромно за таку поведінку. Вони колись дограються, що хтось візьме і тупо знесе канал і відправить інформацію до поліції, де буде немаленький штраф. Всім дякую за перегляд, всі корисні посилання ви знайдете в описі, а я за чаєм.